Вітаю, шановні телеглядачі! Загальне розуміння політичних термінів, які чітко окреслюють спеціальні поняття суспільного життя, надасть вам можливість більш впевнено орієнтуватися у такому складному, але водночас цікавому світі сучасної політики. Розглянемо значення терміну лобізм. Лобізм – це діяльність організацій, соціальних груп або окремих громадян по обстоюванню своїх політичних інтересів шляхом здійснення впливу на органи законодавчої та виконавчої влади з метою ухвалення або відхилення конкретного рішення. Лобізм як специфічний інститут політичної системи виник у США. Перша згадка про нього датована 1820 роком, коли представники громадських організацій, групи тиску намагалися впливати на прийняття вигідних їм рішень в Конгресі США. Зараз цей політичний інститут існує у всіх демократичних країнах. В багатьох із них лобізм легалізований, що дозволяє зробити відносини влади і бізнесу більш прозорими. Виокремлюють три типи лобізму – тіньовий, відкритий і законодавчо регульований. В США з 1946 року працює спеціальний закон про лобізм. В інших країнах світу ця діяльність регулюється спеціальними нормами низки законів. Класичною моделлю лобізму є модель, що існує у США. Лобісти мають обов'язково реєструватися у секретаріаті Конгресу США, повідомляти про галузь своїх інтересів, складати присягу, 4 рази на рік надавати свій фінансовий звіт. Введені також певні обмеження їхньої діяльності. Наприклад, парламентарій від лобіста має право одержати подарунків на суму не більше $100 на рік. В Україні лобізм перебуває на етапі становлення і характеризується діяльністю різних груп тиску, які здійснюють вплив на органи державної влади як зовні, так і зсередини. Поки що у нас переважає тіньовий тип лобізму, хоча набуває поширення і відкритий. Особливими формами лобізму в Україні є кабінетне і багатовекторне лобіювання. В цілому лобізм за своєю суттю, якщо він здійснюється відкрито, відіграє в суспільстві позитивну роль. Дякую за увагу. До наступних зустрічей на парламентському телеканалі «Рада».